За 15 років простою 171-й ремонтний завод розгубив практично усі напрацювання – колектив, територію та навіть робочий інструмент. За словами нинішнього керівництва, ще кілька місяців тому тут і банальних викруток не було.
Раньше на підприємстві працювало около 1000 человек. На сегодняшний день осталось два цеха. Вот, и сейчас на підприємстві працює 30 человек, более 30 человек. Мы создали около 15, буквально за 2 месяца создали 15 рабочих мест.
Замовлення ремонту шести кранів від «Укроборонпрому» для заводу стало справжнім рятувальним жилетом. Щоправда, стан техніки, яка приїхала на відновлення. Словом, фактично машини доводиться по гвинтику розбирати і будувати заново.
Другий раз попадається нічого, а другий раз така, що рихтовка, сварка, пайка. Там трубки треба на пневматику, так теж треба ж паяти їх. Ну, а так же ж, ну, в якому вигляді приїде, такому вже ж приходиться ж робити.
Здача першої машини замовнику для них ціла подія, адже місяць тому цей блискучий, мов новенький кран, нагадував біженця із зони бойових дій. Хоча чому нагадував, на ремонт його пригнали після роботи в зоні АТО. Сьогоднішнє дійство ніби трошки святкове, а от процес прийому передачі був менш святковий, адже армійці прискіпливі перевіряючі.
Кран проходил испытания. Это военпреды, которые Министерство обороны делегировало, так сказать, служба военпредов существует. С Черкас приезжали, они полностью проверяли техническое состояние автомобиля. Полностью проверяли.
Обкатку он прошел.
Обкатку, все как положено. Машина ездила в сторону по дороге на Гомель, как бы она прошла где-то километров 50 проехала. Автомобиль прошел, потом под грузом проверяли, полностью проходил испытания. Вот. И после этого выдали, значит, документы, что машина находится в техническом отремонтированном, исправном состоянии.
Незважаючи на документи, востаннє машину перевіряє водій, якому і гнати її до своєї військової частини. Хлопець каже, що трохи хвилюється.
У нас інженерні війська і крани — саме перша техніка, яка нам необхідна.
Складний в керуванні він?
Ні.
Але треба ще звикати, да? Ви так трошки його побоїтесь.
Та чому ні? Нова машина. Жалко.
С нашим, как мы делаем, то долго поедет. Если бы, конечно, были мощности, которые раньше были на заводе, конечно, оно быстрее получалось бы. А сейчас чуть-чуть дольше получается, а так нормально все будет. Так что пускай не переживает, служат.
До грудня місяця тут планують завершити капітальні ремонти законтрактованих шести кразів і сподіваються на нове держзамовлення, бо ж завод спеціалізується не лише на такій техніці.
Можно ремонтировать практически технику, которая обслуживает аэродромы. Это, так сказать, в свое время предприятие ремонтировало такую технику. Ну и технику, которая на базе автомобильных шасси, можно так сказать, работает, военная техника. Это предприятие специализировалось раньше. Сегодня очень тоже есть проблема с кадрами. Фактически профессиональных кадров очень осталось достаточно мало для ремонта военной техники.
Отож, замовники і спеціалісти, які вміють ремонтувати військову техніку, тут найбажаніші гості.